Педагогічне, ну, образование.
Шановні, це стосується роботи громадської
У кого, хто з
Будь ласка, не
ради.
вас має право працювати з несовершеннолетніми?
зривайте збори.
А я газоелектросварщик, а в тебе є газоелектросварщик?
Хто із вас почекайте, ви ректор колхозу? Ви голова, ви голова, ви голова.
У мене до вас прохання як у людини,
Голова, скажіть, будь ласка.
Добре, присядьте, будь ласка.
яку обрала. Будь ласка, покиньте збори.
Я вийду, я маю право на виступ.
Бо ви є представник, ви представляєте інтереси партії регіонів.
Все, все. Щасливо оставаться, да?
Ви порушили всі можливі регламенти, положення, порядок
Значить, это, прошу, стоп, стоп,
Будь ласка, давайте ведіть збори.
денний, ви все порушили. Як ви хочете працювати, якщо ви все порушили в своєму
Так, що, виводить чи що?
слова людини, по-моєму, що я представляю інтереси
питанні?
Треба, щоб ця людина вийшла, бо збори не будуть відбуватися.
партії регіонів. Зафіксуйте, будь ласка, Сивочкину,
Збори почали
Просто не звертайте увагу, він покине наше приміщення.
і, як ім'я отчество?
Будь ласка, покиньте збори.
Запишіть, будь ласка, це в протокол. Запишіть, будь ласка, це в протоколі, що чоловік мій, щоб я потім отримав виписку.
Да, ми обов'язково запишемо це в протокол.
Ні, почекай. От так, стоп, свідки. Сергій, ти свідок? Оця людина заявляє, що я являюсь представником партії регіонів. Значить, вона розпространяє на зборах, коротше, що мене неправдиві відомості.
Суд.
Завідомо неправдиві відомості.
У вас є право
Сергій,
Будь ласка, звертайтесь в суд.
звернутися до суду про відстояння своєї честі і гідності.
почекай. Дивись, дивись, дивись. Я хочу, щоб ти занесли протокол, мені відмовляють.
Олег, ты провокатор или что?
Я почекаю. Мені відмовляють.
Олег, ты провокатор?
Все.
Зверніться до мене і подайте на мене в суд.
Я кажу, не зустрінемося з вами, ви чоловік.
Будь ласка.
Успіху. Все, успіху. Щасливо путь.
Давай.
Просто ты правильно сказал, нам надо начинать, а ну.
С Богом.